Всім доброго дня! Я знову з вами. Трішечки була зайнята. Оце зняла рецептик і до вас іще вийшла. На вулиці у нас тут така, знаєте, погода, не поймеш. То вроді так і не холодно, але затягує на дощ. І обіцяли дощі, оце не знаю. Дома мама каже, що <clears throat> теж і тепло, і дощі обіцяють. Сьогодні на вечір взагалі там така, я і дивилася їм погоду, <laughs> така гроза і все. Головне, щоб граду не було, щоб не побило хоч те, що є. Ви знаєте, показувала мама огород. Я вам скажу, що в цьому році воно так все медленно росте, і холодно було, вроді і дощики йдуть, але все одно таке <laughs> все немощне, що <laughs> просто жах. Вікусічка все добре, грається, займається трошечки, ну, в общем, канікули по повній. <laughs> Настунечка ще працює. Так все вроді, знаєте, нічого й немає новенького. Сьогодні тут поряд продавали полуницю. Підійшла, спитала 22 злотих. В місті бачила 20 і 19. Тобто ціна ще не падає. Ще, знаєте, так тримається. Дома, я ж вам казала, що вона померзла такої. Ну, трішечки там мама каже, є, що Вікуська то побігла, а вона <laughs> зелена ще. Ще не вспіла вона, тому що ті перші ягоди взагалі змерзли, а там яка трошечки так, яка вже пізніше квітла, то ті ж будуть, але ж будуть пізніше. Оце такі справи. А так більш нема нічого. Ось хазяїни, бачите, яку збудували цю вже альтанку. <laughs> Та я в ній не сижу, я... <laughs> Ви знаєте, з роботи прийдеш, нічого не хочеться. А ще як кудись ще підеш, то взагалі, як вже зробиш роботи не одну, то <laughs> ніяких альтанок нічого не захочеться. От такі справи. А так більш нема нічого. Нічого не бачу, нікуди не ходила. Вихідні, я ж вам казала, була дома. Не знаю, може, на цих кудись схожу. Подивимося, як ото загадувати не будемо. На роботі все добре. Ви знаєте, тут ще хотіла це сказати. Я не знаю, як у ваших містах, а от у нас в місті оці тополі, їх якось, ну, їх не повністю спиляли, а от спиляли верха. І за що цього Да, пух є, все, але не так багато. Тут, оце, в цьому районі, де я живу, боже, тут стільки цього пуху, і на роботі, коли, ну, звісно ж, відкриваються двері, все, налітає цього пуху просто, просто. Я його потім <laughs> ловлю і пилососом, і тряпкою, і чим тільки хочеш. І ще й чихаю заразом, бо воно ж просто, ви знаєте, дуже, дуже просто багато. Я якось отож в селі, то в нас там, ну так, літає, але не дуже, в місті більше. Якось, ви знаєте, це таке, що це в країні якось такі події, я якось, якщо чесно, навіть не помічала, щоб був цей пух. Люди то, звісно, які живуть там в місті, то вони постійно його бачать. А я так ото в місто приїхала, скупилась і побігла, і такої кількості якось не помічала. Може, є, а я просто не помітила. Ну, а тут просто, просто дуже. І ще, знаєте, вчора їхала на роботу і побачила такі квітки. Вечором, як ідеш, вже темно, то воно ж вже не видно. А вдень, як оце ж як їдеш, такі розцвітали, у нас таких в Україні немає вдома. Такі якісь цікаві там. Є такі, що як і в нас, а є такі, що таких, що й немає. І теж такі гарні. Воно з автобуса ж проїдеш, так немає як вам зняти, щоб показати. Оце такі справи. Так що мама каже, я оце все время дивлюся в це у вікно і так на цю вишню. А мама каже, немає нічого, ні черешень, ні вишень, ну взагалі нічого. Все померзло, все. Всім дякую, хто до нас підписується новенькі. Я думаю, що буде вам теж з нами і цікаво, інколи весело. Не завжди. Раніше було веселіше, тому що була відео знімала не тільки я, а зараз в основному тільки я показую відео. Нічого, дівчатка мої теж обіцяли. Просто зараз то те, то те, потихеньку вони роблять самі, заморюються, то мамі поки, каже, немає <laughs> як його зняти. А якщо чесно, з'їздила на оцей на випускний, дуже втомилася, бо я ж вам казала, 3 рази піднімалась туди-сюди і <laughs> ніяк не відійде від цього. Оце отакі справи. Буду я йти ще відпочину і буду собиратися йти на роботу. А вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Сьогодні ми з вами готуємо салат. І в мене копчена ковбаса Воно навіть таке, знаєте, як ветчина отаке от. Ну, мені оця ковбаса в них подобається. Я її часто не беру, ну, але беру, то мені подобається. Так, ріжемо її ось так. Салатик ми будемо робити не змішаний. Я просто вам покажу, як ми його зазвичай подаємо на стіл. Тому візьміть таку гарну мисочку. Зараз все буду показувати. Я ось таку мисочку взяла і так з краєчку викладаємо ковбаску такою гірочкою. Так, це відставляємо. Беремо огірочок. Я його теж так поріжу. Ви знаєте, він і на столі гарно, виглядає, і смачний. Так, отак нарізаємо теж. І поряд з ковбасою теж ложимо туди огірочок. Ось так от. Так, тепер беремо твердий сир і натираємо на ось цю крупну тертушку. Отак. І викладаємо теж туди на тарілочку. Ось такий він у нас вийшов крупненький. Ложимо його сюди. Так, теж гірочку такою, щоб було гарно. Тепер сюди ще ложимо нашу кукурудзу. Сюди гіркою теж так. Ложечок 4 точно. Я, наприклад, люблю, я можу і 5 покласти. Так, так зробили. Тепер, щоб у нас був такий гарний салатик, ми беремо з вами сюди посередині, видавлюємо майонез. Його вистачить там. Можете або ложкою, або це я так, що купила такий майонез в українців, та є чим вичавити. Так, і посередині ми ось так обережно викладаємо нашу моркву по-корейськи. Такою гіркою.
І буде наш салатик гарненький. Отак. Так, як десь те трошечки попідбираєте. Пропорції я обов'язково всі напишу під відео. Моркву я так зверху взяла, у мене так вона в баночці, щоб тієї юшки дуже не було. У вас, якщо от возьмете і буде юшечка, то краще візьміть на друшлячок, щоб воно трошки вийшло. Ось такий гарний у нас вийшов салатик. Дивіться, дуже гарно. Потім взяли, я просто вам показую в такій тарілочці, ну ви можете взяти таку трошки більшу і перемішати іменно от вже безпосередньо на столі. Це буде, воно і не стече, і якщо ви так от заздалегідь наріжете, все буде дуже чудово. Ні огірочки, соку ніякого не пустять. А так, дуже смачний салатик. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.